Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні в рамках проєкту «Краса із залишків» я вам покажу, як зв'язати ось такі буси. На них потрібно всього лиш 25 грам пряжі. Цього разу я беру залишки і показую, як їх в'язати. А ви, будь ласочка, поставте мені вподобайку, підпишіться і не забудьте поставити при нагадування, щоб наступного разу не прозівати від мене якусь цікаву, корисну пораду. Насправді це просто звичайний шнурок, але його тут аж 2 метри. От. Він з'єднаний непомітним з'єднанням, і на ньому 10 отаких бусин. Як вони виглядають, як я його в'яжу і як можна змінити свій образ, я вам зараз покажу. Звичайно, я його ношу отак в 3 складення, так? Але можна зробити і прямо ось отаким чином. І це вже буде шарф, який не буде вам, ну, закриє вам горло і виглядатиме так же ж ефектно. От. Якщо вам не треба видовжувати свою фігуру, то буде симпатично. І навіть якщо дуже ви екстравагантна така модниця, то можна навіть зробити ось так на голову. Ось так. Цікаво. От. А зараз я вам покажу, як його в'язати. Ну так ось. Щоб зробити такі буси, креативні, ефектні, щоб ні у кого таких не було, ми маємо зв'язати ось такий шнурок. В цьому випадку у мене пряжа секційного прокрашування. І тут у мене, здається, 5 петелечок або 6. А використаю, у мене такої пряжі вже немає, але я використаю на неї залишки тої, що в мене є. Підбираємо пряжу однієї товщини, щоб було зручно і щоб виглядало ж воно естетично гарно. От нам знадобиться пряжа, Я не важила, скільки тут грамів, але я гадаю, небагато. Зараз я їх зважу. Тут, правда, з бусинками, але ну, якусь кількість бусин віднімемо. 60 грамів з оцими ось бусинками. Виглядають вони ось так. Так, зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бусин. Я спробую їх зважити. Ага, в бусинах аж 25 грамів, і це всього лиш 7 штук. 10 буде 36 грамів, а у нас тут вийшло 60, 10 бусин і все інше це пряжа. То виходить, що у нас 24 грами тут пряжі. Всього лиш 24 грами. Щоб ви розуміли, ну, це дуже-дуже мало. Більше тут заважують саме оці бусини. От. Беремо будь-який моточок, який хочемо. Ось я візьму оцей темненький, тому що я хочу зробити його крайнім з одного боку і з другого, і потім на ньому з'єднати в коло, щоб на темному не так було видно. Набираємо 5 петель або 6, дивлячись по вашій пряжі. А якщо ви захочете зробити тоненьку, то ось під отакі бусинки, ось, бачите, маленькі такі. У них дірочка велика, а вони маленькі. І ще в інтернеті багато таких під серебро, дуже різьблених, таких якихось камінців, якихось натуральних, ну, такого більш різноманітного і красивого. От, то ви легко можете собі знайти щось інше і зробити інше, не таке, як у мене. От, набираємо, щось в мене тут застрягло. Набираємо 5 петель. Зараз я гляну 5 або 6. 6, хочу 6. Хочу 6. Так, набрали. Тепер отак переносимо на цю сторону спиці, беремо робочу нитку і починаємо в'язати з цього краю, куди ви прийшли. Ось так. Пров'язуємо всі петлі. Так. Крайню туго, а далі можна вільніше.
Туго для того, щоб ось тут протяжка, оця протяжка, вона не була надто видною. І вп'ять передвигаємо, і вп'ять пров'язуємо всі петлі, нічого не перезнімаємо. Так, як наче ми в'яжемо по колу. Перші петельки будуть не надто зручно, а далі піде як треба. Хочете, щоб шнурок був товщий? Зробіть більше петель, але в'яжіть тоншою спицею, тому що оця протяжка буде більш помітна, якщо товстою спицею більше петель. Тонкою, але вільно в'яжете, тоді, якщо хочете товщий шнурок. Якщо він буде тонший, то в'яжеться він легко. От. І таким чином ви в'яжете 2 метра. Ну, можливо, ви захочете меншу або довшу таку стрічку. Але в мене вони всі до 2 метрів. Далі ви вив'язуєте таку кількість кольору, яку вам потрібно. Далі так само ж, все так само. От ви дов'язуєте до того моменту, де ви вважаєте, що досить одного кольору, і вам треба прив'язати інший. Так, так само берете цю, бросаєте ниточку, відриваєте або відрізаєте, як вам зручно. Берете іншу ниточку і починаєте в'язати спочатку. Саме в'язати, не перезнімати, а в'язати. Ось так. І в'яжемо другий колір. От. І цим кольором стільки, скільки ви вважаєте за потрібне. Скільки вам треба. От цю ниточку ми просто прив'язуємо.
Ось так. Просто зав'язуємо. От, і кінчики ховаємо всередині. Я трішки відрізаю і лишнє засовую сюди всередину, щоб його було непомітно. І так в'яжу скільки, скільки мені треба. От ми зв'язали скільки, скільки нам хотілося рудої, потім мені захотілося блакитної, далі жовтої, ще сірої. І до кінця дов'язала я вже сірою. Мені досить, тут вже є 2 метри. Оцей хвостик я лишаю такий трішки довший, відрізаю, затягую цей хвостик у голку. Так, беру початок, так, складаю так, щоб воно було отак, складаю одне до одного, а щоб не заважали оці ниточки, ми їх повідрізаємо, поховаємо всередину. Ось так, так, щоб їх було непомітно. Отак. І на протязі усього, тут я вже заховала, але тут ось щось в мене вилізла ниточка. О, отак. Так, тут сховала вже. Ось тут треба сховати, ось так також беремо, зав'язуємо. Так, і ось так. Так, також лишнє відрізаємо і затягуємо все до середини хвостики. Так. І тут також. Ось так. Так, все. Шарфик готовий, його досить. Міряємо. 2 метри є. Так. Тепер оцю ниточку нехай побуде. Я через неї затягуватиму оці. Так. Я одягаю 10 таких великих бусин.
Так. Тепер краєчок тут поправляємо, бо я його розпотрошила. Ниточку оцю ховаємо. Так, викладаємо оцією виворітною стороною, отак, отак от. А далі починаємо пришивати оці два кінці. Отак. Спочатку ми заходимо голкою ось так знизу, ось в цю петлю. Так, прошили. Так. Тепер ми шукаємо петелечку ось на оцьому шнурку. Ми шукаємо петлю, яка лежить ось таким чином, ось так. І піддіваємо отак обидва вінця. Так? Тепер ми заходимо в ось цю саму петлю. Так. Цю петлю знімаємо. Так, зараз я зручніше візьму, бо не дуже зручно. Так. Так, тепер нам треба зайти ось в цю петлю, що спала. Отак, зі сторони оцього шнурка. Ось так. Від шнурка заходимо сюди, так. Тепер на цьому шнурку, що вже готовий, ми підчіпляємо в 5 петлю отак за дві дужки. Ось таким чином. Так. І повертаємося в ту петлю, яку ми вже на спиці прошили. Але тепер ми повертаємося ось так в неї зверху. Так. І знімаємо її зі спиці.
Ось таким чином. Так, у нас формується отака петля. Бачите? Далі ми в п'ять зі сторони від оцього шнурка заходимо в петлю, що на спиці. Так. Тепер ми знаходимо петлю на шнурку. Ось така петелька, щоб була. От. І її прошиваємо за два вінця. Отак. Так. І повертаємося в ту петлю, що на спиці. Тепер уже не від шнурка, а до шнурка заходимо. Ось таким чином. І знімаємо цю петлю. Так. Тепер на спицю ми заходимо зі сторони шнурка. Отак. Тепер на шнурку, вибачте, на шнурку знаходимо в 5 наступну петлю. Ось вона. І за обидві дужки її чіпляємо. Ось так, за обидві дужки. І ось прошиваємо в 5 ту петлю, в яку ми вже були, але з цієї сторони, отак. І знімаємо із спиці. Бачите, в нас формується отакий непомітний шов. В 5 ми в петлю, що на спиці, заходимо зі сторони шнурка, від цієї сторони. Так. Тепер на шнурку в 5 шукаємо наступну таку петлю, ось так. За два вінця чіпляємось. І в 5 заходимо на спицю з цієї сторони, отак. Отак, з цієї сторони. Петлю спиці знімаємо і прошиваємо. Так. Тепер звідси ми, ось так, щоб вона була розвернута петля, так? Ми в цю петлю, що на спиці, так, Знаходимо в 5 отаку петлю на шнурку, беремо два вінця, так, і тепер повертаємося в петлю, що на спиці з ось цієї сторони. Ось так. І знімаємо, прошиваємо. Чуть-чуть підтягуємо, не надто сильно, бо буде отут затягнуто. Бачите? І зовсім не видно, де ми зшивали. Так, тепер тут треба з'єднати оці края. От. Якби у нас тут була спиця і у нас би була петля, то ми б отак ось в неї зайшли з цієї сторони. Так, зачепились би за петлю ось на шнурку. Так, і повернулися б в петлю, що на спиці. Так. Тепер я отут підхвачусь за протяжку, отак, і затягну вузлик, так. А тепер оцю ниточку, що у нас тут, ми її затягнемо всередину, так, і зріжемо. Все. Ось так у нас виходить. І буси готові. Як вони виглядають, зараз я вам покажу.
Ну ось що в мене вийшло. Ось такі буси. Мені вони дуже подобаються. Образ може бути ось таким яскравим. А якщо ви одягнете сюди сірий светрик або коричневий, бежевий, то вигляд буде зовсім інший. Можна зробити отак подовше. Бачите, воно виглядає яскраво. Або ось так. А можливо так?
Або так? Чи може так? Напишіть мені в коментарях. Можна ще так? Або так. Чи ось так. Або ось так. В будь-якому разі виходить, дуже ефектно. І оці останні мені сподобались більш за все. <laughs> Коротше, з однією вірьовкою маса образів. До речі, такі буси в мене можна придбати. А якщо ви зв'яжете їх самі, а вам потрібні отакі великі бусини, то в мене вони є. Пишіть, і я вам надішлю.